Добрий день, мої підписчики. Сьогодні гарний день. Є така інтересна тема. Чи може ли людина сама себе побідити? Коли просипається рано, ніхто ще не обідив. Смішне скажу, ніхто не наступив на любиму мозоль, <laughs> ніхто ще нічого не зробив, а чоловік буває без настрою. Що хочу вам сказати, можливо ли побідити сам себе? Можливо. Якщо почати практикувати з тим, щоб убрати це все внутри себя, прежде всего надо шукати те, що любите ви. Помолитися Богу, или подивитися якийсь кліп, или включити музичку, или позвонити к друзям, яких ви любите, які вас завжди підтримують, і вилізти сразу з цього стану. Коли людина навчиться на постійній основі виходити і побіждати сама себе, вона завжди буде фізично здорова. Це правда. Я бажаю вам успіху, щоб ви це практикували кожен день. Незалежно, чого ви знаходитеся в тому стані, ну щоб ви навчилися швидко з нього виходити. Бо це наше здоров'я, здоров'я нашого тіла.